Друзі, всім привіт! Сьогодні граємо з вами знову в Your Personal Chill Apartment. Це вже вийшла гра. Тоді, коли в... я в рубриці «Рандомна нова гра» один раз грала її, я зараз вже зрозуміла суть, зрозуміла, в чому я була не права. І, до речі, мені навіть написав розробник, типу, дякуємо, це перший огляд на YouTube. <laughs> Але мені взагалі гра сподобалася. Я захотіла її пограти ще раз. Правда, там вони мені права на музику пред'явили. Я так зрозуміла, це коли в них радіо слухати. Подивимося. Може, я не буду те радіо включати. Давайте починаємо. Української мови тут немає. Значить, в мене тут навіть є збереження, прикол. Давайте нову гру зробимо. Який прикол тут в цій грі? Значить, ти собі нібито даєш задачі в житті. Нібито, да? Ну, це так якби така задумка. До речі, дуже прикольна задумка. Ти виконуєш в житті ці задачі, і тут їх, типу, закреслюєш, і тобі отут в грі додається, додаються монетки, і ти за ті монетки будуєш. Прикиньте? От. І тут можна вмикати радіо, і якраз на тому радіо у мене вибивали авторські права. Що не дуже приємно, тому е, якби вони не вибивали, то би було супер. <laughs> Тут я думала про те, придумала таке, да, що це можна просто загуглити якийсь дизайн в кімнаті і прям брати піпеточкою. До речі, тут піпетки нема, але це можна організувати і е, вибирати такий самий колір. Це дуже прикольно, звісно. Так, значить, музику. Ну, давайте я попробую включити музику одну, один якийсь трек, да, і подивимося взагалі, дадуть мені авторські права на то чи ні. О, це можна навіть мотати. Прикольно. Я думаю, мені дадуть авторські права на цю музику. Може, ні. Значить, що це в нас? День, сніг, дощ. Окей, не буде. Ну, так прикольніше з музичкою. Даже грати так затишно, капець-капець. Погода знову не згортається сама собою. Було б прикольно, якби воно згорталося сама собою. І я тут взагалі провтикала, що тут, по-перше, тут можна отак вибирати, да? Вау! Ну, давайте такі полосочки і така просто. Ну, така підлога хай буде. І я не розумію, де тут вікна. Я от не розумію, де тут вікно. Де тут є вікно? Значить, є ліжка, є столики, є стільчики, є шафи, є всякі, всяка техніка, коврики. Де вікна? <laughs> Хто мені скаже, де вікно? Де вікна? О, ура! Є вікно. Давайте таке. Давайте отут от розмістимо. Вікно, вау, боже, у нас іде, у нас іде дощ за вікном. Я щось туплю. Цвет два. О, все. Вау, прикол. Так. Ага, ясно. Це можна отако от скопировать цвет. Вставить цвет, да? Цвет узора. Вставить цвет. І буде все розовеньке. Але давайте не таке прям сильно розовеньке. Опа. Отаке десь приблизно. Давайте підлогу тоді. Мені оце, оцей колір взагалі не подобається. Давайте. Давайте, давайте. Коротше, я не знаю, мені щось не подобається, яку підлогу вибрала, ну ладно. Так. А що це змінює? А, це фончик. Вау. Прикольно. Можна... Сніг! Сніг! Блін. Ну давайте дощ. Буде в нас така романтика. Романтика! Тільки не врубайте мені авторські права, я вас умоляю. Так. Що це таке? Блін, це якісь фоточки. Давайте повішаємо. Так, ліжко. Да? Ну, я думаю, що це в нас буде якась спальня е, якоїсь молодої дівчини, да? О, це такий прикольний диванчичок. Відмініть. Давайте, до речі, кота, що ми можемо? Нічого. <laughs> Ми можемо, блін, ми розбудили кота. Але я думаю, йому це не завадить. Е, значить, ми тут зможемо, в принципі, міняти все. Да? Ми можемо міняти кольори. Значить, оцей колір міняємо. Я, я, я хочу білий. То він якийсь голуб, голубуватий. Блін. Це типа як білий, да, в них вважається. Я ще той дизайнер. Зараз на, натворю такого. Таких ділов. Окей, давайте то скопіюємо і сюди вставимо. Так, ладненько, давайте що, що ми тут поставимо? Треба їй поставити столик і стільчик. А як, як повернути? Поворот об'єктів кю е, окей, дякую.
Так, поставимо. Значить, і поставимо їй якесь крісло, але таке крісло, типу, ем, комп'ютерне. Є тут щось таке чи нема? Крісло-качалка. Таке прям оце. Так, ставимо. Мені навіть воно... Чого ти не поставилось? Ага, воно коли і зелене, то типу як цей. Мені, до речі, і, і сподобалося воно, але я би на... Ей-ей! Перекрасити. Значить, мені оце сподобається оцей колір. Я от його копірну і от ножки пофарбую. О, вау. Так, значить, що, шафа. Їй обов'язково треба шафа. І я думаю, може оце піти халявний мед. О, прикольненька така бар- Барбі. А це така прям громадна шафа. Треба їй якусь тумбочку поставити. От можна отаку тумбочку поставити. І взяти в тумбочки ножки, оцей колір копірнути. Значить, розмальовуємо. Оцей ми копіюємо. І сюди ми вставляємо. От. І оцей ми копіюємо. І сюди ми вставляємо. Далі. Значить, що? Що в нас є? Нам треба шафу поставити їй. Ну, хай буде така. Але тоді треба нам якусь ще вішалочку, щось таке. Все, я хочу це... Блін! Де вішалка? Вішалочка. Шафа. Оця. Ставимо сюди, то закриваємо, бо, блін, мішає зараза. Отак. <gasps> Капець, оце незручно. Я не можу собі свобідно поставити щось в цей кут, бо воно, типа, каже «отмініть». О, вау! Прикольний такий колір вийшов. До речі, мій улюблений колір – це бірюзовий. Вау! Це все одно щось не то. Тут у мене якась повна фігня, чесне слово. Так, давайте цей попробуємо копірнути все-таки і сюди вставити. Ех, не знаю навіть. О, отак. Ну от, типа білий, але не то. Ну ладно, хай буде. Так, далі. Телечок. О, тут якийсь можна от поставити взагалі на полочку, да? Так нам, у нас вже нема грошей, нам треба збрехати, що ми не виконували задачі. Вау! Це можна на стіл поставити, прикол. Пластинки буде слухати. А можна, можна на, на оце поставити.
Так. Далі плеєрчик. Ну, вона у нас така музикальна. Гітарка. Можна гітару покласти на ліжко. Клас. Так, що ще? Ну, комп, да? Компік. Давайте поставимо її, як вона без компіка. Клавіатура. Клаві... Клавіатурка. Мілашечка. Все, нема грошей. Ми на клавіатуру потратили купу грошей. Я не знаю, чого мені це щось нагадує, як колись були ігри прикрасити ялинку. Я не знаю чого. Так. Ну тут в неї капець, слухайте. Всяких причиндалів. І думаю, поки хватить, да? Що ще? Коврики. Давайте подивимося. Цей маленький. Отак хай собі лежить. Чи... Ну, тут. Мені вступ цієї пісні, знаєте, що нагадало? Big City Life. Та-та-тан-тан, та-та-тан, та-та-тан-тан-та-тан. Перепрошую. <laughs> За вокал. Так, значить, коврик. Будемо коврик розмальовувати. Вот. Хочу все яскраве. Супер! Супер! Вирви глаз коврик. Так далі. Кактусики. Ясно же ж, куди ж без кактусиків? Це так мило, це так... Ей, а чого це не можна? Ага, от воно таке. І квіточки, і в неї, значить, все так гарно, боже мій. Я, я, я просто... І оце, що вазонок. Вазонок отут буде стояти в нас. Так, що ще в нас? Паль... Це та пальма, на якій в мене минулий раз заглючила гра. Я не буду тебе ставити. Так, значить, полочки. У мене вже нема грошей, треба виконувати задачі. Так. Sweet home. Блін, мілашка ти моя. Давай, sweet home. В неї ще має бути десь зеркало, полюбе. А де? Де зеркало? Ну, тут може бути, да? Сподіваюсь, вона не буде битися головою об нього. І годинник. Так, коврик, звісно, у нас кошмар. Давайте от перефарбуємо, типа, оце. Оце капірне. І оцей жовтий розфарбуємо в, в такий. І це розфарбуємо в такий. А оцей треба щось зробити, щоб він став краще. Я не знаю що, бо я просто... О, може так?
Хай буде. Vinyl record. Бляха, як уютненько, я в шоці. Ну, в неї точно має бути vinyl record, тому що... Тому що... Як це без vinyl record а? Отак. Далі, що ще є? Що, що в нас ще? Які приколи в нас? Знову Big City Life. Та-та-ра-тан-тан. Слухайте, це зеркало таке нічого. Отмініть, ладно. Це щось якісь папірчики в нас. А, кайф, так. Картинка. Вона надто велика, ми, ми не можемо повішати. Ну, зеркало, може, вище треба трохи. Так, далі. А воно якось, якось міняє так перспективу свою. От дивно, коли з цієї сторони. Вообще, щось мене глючить. Давайте продамо його. Їй треба оце зеркальце. Далі. Ту-ру-ту. Тин-тин. Що це таке? Полочки, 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 ще вікна. Так, давайте якусь верхню полку пришпандьорим кудись. І ще щось понасаджуємо на неї. От, bubble tea. Як bubble tea шка? Баб... Обов'язково bubble tea шка. Далі якась непонятна штука, підставочка. Ой, ви бачили це? Ви, ви це? Ви це бачили? Кружка. Обалденна. Яка, напевно, коштувала дофіга грошей, бо щось в мене знову нема грошей, так. Блін, полосанта палички. Я в шоці, хто це розробляв цю гру? Кофта. Значить, у нас полюбе лашки. О, нам треба якийсь, слухайте, цей. Нам треба крісло. По-перше, нам треба світло якесь. Капець, як я... Як я взагалі ніякого світла не вліпила? А воно ніяк не цей? Ніяк не світить? Нам треба якусь лампу, по-любому. Ну, хай стоїть отак. Квіточки отак ближче поставимо. Боже, як, які це... Я, я в шоці. Це так мило. Це так мило. Треба якусь лампу, а на потолок лампочки у нас нема, да? Кни... О, книжки поставимо, значить. Що ще?
Для котика. У нас же ж кіт є. По-любому треба для нього тут поставити. Так. Цікаво, чи він піде на, на ту штуку, напевно, не піде. Так. Але, до речі, він може, здається, сісти на ліжко. Минулий раз в мене сідало на ліжко. Так. Так, кукі. Кукі. Давайте кукі покладемо. Боже, як це мило. І чи у нас якийсь кремчик, щось у нас на поличці. Так. Отут хай стоїть. Так, кексічок. Вона у нас сладкоежка. Вона... Блін, це так, це так затишно. Я в шоці, люди, це так затишно. Так. Просто... Які... Я не знаю, що вибрати. Я виберу, блядь, пчілочку. Бджілка, слухайте, обалденно. Так, бджілка. Що в нас ще? Всякі іграшки, вафельки. Ну, вже нам хватить. О, значить, е... я не знаю, що це. Це типа коврик для заняття, але він якийсь малуватий. От можна чайничок поставити нам ще. Ні, ну то вже буде забагато. Так, ладно, ладно, ладно. Так, це ми, значить... Ага, що у нас тут ще є? Книжки. Да? Нам треба ще книжки. Книжки. Ну, якісь вони огромні. Ну, хай стоять оці. І ще якась баночка, якась ще хай в неї щось там стоїть таке. Тут якась трошки баночка велика. Давайте додамо грошей, бо вже грошей нема обще. Якщо мені вліплять авторські права, я не знаю, що мені робити. Мені прийдеться якусь музику десь включати на якомусь арт-лісті чи що. Але якби тут грала музика, на яку не вліпляють права, то було би супер. Бо без музики теж грати скучноватенько. Так, добре. Що там? Ми оце от поналіплювали, да? Годинник вліпили. Картинки, от тут все можливе. Може, ще й такий коврик сюди, хай буде.
Слухайте, мені ще от цей плеєрчик подобається. Я б ще його десь ось сюди забабахала, от так. І ще приставку. А приставка якого розміру? Вау, вона така мила, вона така. <laughs> Так, далі. Оце можна сюди запхати? Капець, слухайте, якась така музикальна дівчина прям. Так, все. Я вважаю, що хватить. Захламили хату максимально. І, і ще в нас тридцять гривень лишилось. Значить так, люди, якщо вам сподобалася моя кімнатка, ставте лайки. Якщо вам сподобалась музика, ставте лайки. Якщо будуть авторські права, то я не буду включати музику, буду свою якусь включати. Обов'язково підписуйтесь на мій канал і хорошого вам дня!